Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу запропонувати, отака от у нас з'явилася деталька, дуже дефіцитна. Це у нас стакан головки блока циліндрів старого та нового зразку. Тобто під старий зразок у нас отакий от стакан йде, він цілком рівненький, його діаметр 50 мм, отут посадочний, рівно 50 мм. Тобто, якщо ми беремо головку старого зразку, от дивіться, воно проміряється от саме тут. Тобто не на кришці, а от саме тут. То у нас, от ви бачите, отут така от виборка. От сфокусуюся, бачите, тут виборка. І у нас діаметр внутрішній, от якщо заміряти його, у нас виходить 48 мм тут. Це от новий зразок. Ну, тобто 45 головки або 40, 43, вони, якщо новий зразок, вони усі йдуть от такою от виборкою. Тобто тут буде посадочний діаметр 48. А старий зразок і китайські головки, вони також як старого зразку йдуть, там йде 50. Тобто отакий от стакан встановлюється. Вартість такого стакана 250 гривень. А от оцей стакан, то, що на новий зразок йде, бачите, отут у нас вже йде 48, а само тіло 50, то що от треба під клапанну кришку. І от якщо ми приміряємо, от бачите, от отак от маленька частина, туди він чітко сюди стає. А оцей він сюди вже не стане. Бачите, він не стає, не влазить, не виходить. Оцей ще раз 250 гривень, це у нас 230 гривень коштує отакий от. Тому, коли ви замовляєте, будь ласочка, обов'язково штангелем промірте, подивіться, є отака виборка, немає, штангелем перевірте 48 або 50, щоб воно вам підійшло. Друзі, будь ласочка, <clears throat> підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це для розвитку каналу дуже важливо. Також хочу наголосити, що ми працюємо також із ПДВ, є там окремі умови, але ну, телефонуйте, все в телефонному режимі, поспілкуємося, все вам поясню. Також хочу нагадати, що багато у нас запчастин, тут великий асортимент, тобто глушники, обшивки, накладки, стартери, отакі лейки, чашки отакі от на подарунок у нас. Тобто, кому що треба, будь ласка, замовляйте. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре.